Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Наближається значуща подія квітня – сонячне затемнення 8 квітня. Про нього і піде мова. Що робити перед сонячним затемненням та на кого більше всього сонячне затемнення вплине? Сонячне затемнення та молодик у 20 градусі Овна о 21:18 за Києвом 8 квітня. Період молодика характеризується зниженням енергетики, тому не рекомендується наприкінці лунного місяця розпочинати нові справи, а в даний період навіть після молодика і особливо в момент сонячного затемнення не рекомендується ще й ретро Меркурій. Енергетика організму ослаблена, тому рекомендується більше відпочивати, завершувати якісь процеси, продумувати плани на найближчий місяць, що б ви хотіли здійснити. А також цей час для звільнення від усього, що заважає просуватися вперед. І дуже добре може допомогти в цьому 29-й лунний день, який починається 8 квітня о 6:12 і триватиме до моменту молодика. Це день роботи з усім, що заважає розвиватися, насамперед у самому собі. Негатив лунного місяця накопичується для спалення в момент молодика та сонячного затемнення. Звільніть місце від нерішучості, залежності від чужих думок, шкідливих звичок, недоліків, недосконалостей, партнерів, які не дають задоволення, особистих негативних якостей. Відпочивайте, підбивайте підсумки, дякуйте за все, що сталося, робіть висновки. У яких сферах виникли кризові ситуації, страхи, обмеження, шаблони поведінки, незадоволеність. Це і є стимулом для зміни програм, зміни стратегії взаємодії зі світом. 29-й лунний день вважається одним із найскладніших. Проаналізуйте, щоб звільнитися від негативних проявів та отримати можливість для переходу на новий рівень розвитку разом із планетою Земля. Випромінюйте в цей день позитив для нейтралізації негативу. Девіз 29-го лунного дня: якщо не можемо змінити ситуацію, то змінюємо своє ставлення до неї. В цей день рекомендується проводити очисні практики, звільнятися від непотрібного, добре очищати організм. Очищення приміщень можна здійснити свічкою, сіллю, почитати молитви. У період затемнення це працює ще потужніше.
Важливо, щоб було щире бажання. У коридорі затемнень Всесвіт нам яскравіше показує, звертає нашу увагу на недоробки. Так, Всесвіт нам дзеркалить за допомогою інших людей те, що нам потрібно змінити в собі, те, над чим попрацювати, що змінити, може щось прийняти, а щось відпустити, а може пробачити чи вибачитися. У кожного своє. І, звичайно, більше проявляється у тій сфері, яку активував коридор затемнень і точки затемнень. І у нас буде 6 місяців до наступного коридору затемнень, щоб вирішити питання, які порушила ця пара затемнень. Рекомендую провести практику звільнення від усього, що заважає рухатися вперед. Випишіть на аркуш паперу все, що перешкоджає досягненню цілей, емоції, страхи, сумніви, тривоги, негативні думки, все, що не служить вищому благу, все, від чого хочете позбутися. Чому пишемо? Тому що Меркурій ретроградний, а Меркурій – це писати, записувати. Прочитайте все, що написано, подякуйте за те, що було у вашому житті, і подумки дозвольте цьому піти. Спаліть листок, а попіл віддайте землі або розвійте за вітром. Під час згоряння листа уявляйте, як все написано згоряє у вогненній кулі і йде, трансформується у світло та любов. Ще можна провести практику подяки. Подяка за все, що було, що є і що буде. Затемнення – це особливий період, який допомагає нам очиститися, звільнитися та розлучитися із внутрішніми негативними програмами, що обмежують блоками, програмами та переконаннями, які з точки зору прояву нашого сонця, нашого знаку зодіаку, в якому ми народилися, заважають нам проявлятися, творчо реалізовуватися, самореалізовуватися, світити як сонце яскраво. Сонце – це наша усвідомленість, розуміння, хто ми і що ми хочемо. Знак Овен відкриває зодіакальне коло, і затемнення у цьому знаку говорить про те, що важливо розвивати якості Овна у собі, проявляти сміливість, активність, цілеспрямованість, самовпевненість, самоцінність, лідерські якості, надихати інших людей, бути першопрохідником, сміливо йти життям. Місія Овна – будити інших, вести за собою, надихати на нові досягнення. Тому після настання сприятливого періоду важливо, щоб плани та цілі, довгострокові цілі та плани було підготовлено, щоб сміливо їх реалізовувати. І не варто забувати, що затемнення на осі Овен-Терези, вісь партнерства.
Про Овна поговорили, шлях еволюції за якостями Овна, а як до нього йти, проявляючи напрацьовані якості лунного узла минулого, тобто якості терезів, дипломатія, внутрішня гармонія, почуття краси, зважуючи всі за і проти, у спірних питаннях шукати золоту середину, але важливо не впадати в крайнощі. А також лунні вузли у січні 25-го року перейдуть на вісь служіння, і до їх переходу вже мають бути поставлені довгострокові стратегічні цілі на 18-19 років. 20-й градус Овна по космінському градус Марса вказує на рішучого трудівника, енергійного у боротьбі з ворогами, що трансформує як себе самого, так і тих, хто виступає проти нього. Людина наділена сильним і піднесеним духом. Ця людина ніколи не зможе вчинити підло. У його характері немає місця для низості. А по Радьяру це градус подолання кризи завдяки співчуттю, участь у житті, що виходить за межі власних уявлень. Тому, проявляючи ці якості, також можна йти до успіху. Загадувати бажання чи ні у момент затемнення? Хтось радить загадувати, хтось ні. Справа у тому, що загадані бажання в момент затемнення мають властивість здійснюватися. Тому якщо будете загадувати бажання, то вони повинні бути чітко продумані та сформульовані, без «не», без зайвих та непотрібних слів, а краще у ствердній формі. Наприклад, я з вдячністю отримую. Описуємо предмет бажання чітко, враховуємо колір, відтінок, форму, часовий відрізок, за який час ви хочете це получити. Чим більше уточнень, тим реальніше отримати бажане. Якщо бажання не істинне, воно не збудеться, або Всесвіт зробить все на свій розсуд і вийде, як у пісні «Сделать хотел грозу, а получил козу». А тепер поговоримо про те, на кого найбільше вплине затемнення. Сонячне затемнення 8 квітня 2024 року насамперед вплине на тих, хто народився в сонячному та асцендентному знаках Овна. Знаки вогненої стихії, в першу чергу Овни, вплине на тих, хто народжений з 6 по 10 квітня. Це означає, що у вас включається соляр в момент затемнення, і цей вплив буде не тільки на наступні півроку.
Будьте уважні до всіх рішень, намірів, які створюєте у цей період. Краще зараз виправляти, доопрацьовувати, коригувати чи експериментувати, а остаточне рішення можна буде ухвалити після 25 квітня, коли закінчиться коридор затемнень і стане директним Меркурій. Леви і стрільці отримають плюси, особливо ті, у кого затемнення торкається особистих планет, і це підкреслює завдання активно рухатися вперед, не залишатися на місці і проявляти ініціативу, творчий потенціал, самореалізовуватися. Перед вами відкриються шляхи, якщо ви до цього готові. Леви, хто народжений з 9 по 13 серпня, і стрільці з 8 по 12 грудня, сонячне затемнення вибудовує гармонічні аспекти або до вашого асценденту, або до вашого сонця. Зміни будуть і зможете легко здійснити цілі, які планували. Якщо ви готові рухатися вперед і творити, і створювати своє життя таким, яким вам хочеться, дозволити собі бути творцем свого життя, готові стати центром свого всесвіту, здатними керувати тими подіями, людьми, потоками чи обставинами, які будуть зустрічатися на вашому шляху. Це може призвести до дуже позитивних результатів. Потрібно бути уважним тим, хто народжений у сонячних знаках раку, терезів, козерога. Особливо тим, у кого особисті планети резонують з картою затемнення. Можуть бути складності чи конфлікти. Терези. Сонячне затемнення значно вплине на тих, хто народжений з 9 по 13 жовтня. Це означає точка затемнення в опозиції до вашого сонця і може виникнути нерішучість і складність у прийнятті рішень, тому що ви завжди зважуєте всі за і проти, вам дуже важлива думка інших людей, і ваше завдання визначити для себе правильні показники, за якими ви будете розуміти, правильне це рішення для вас чи ні. Але завдання зараз інше – не орієнтуватися на інших, а відчути і почути, що насправді хочете ви самі. Дозвольте собі бути собою, але не переходьте в зону конфлікту через те, що ви комусь стали незручними. Тут вам доведеться вибирати, або йти у форматі конфлікту, або ви з любов'ю та повагою до себе та інших людей поясніть, що для вас зараз настав певний етап, коли ви можете проявити себе максимально. І це той самий випадок. Раки та козероги. Сонячне затемнення 8 квітня 2024 року вплине на тих, хто народжений з 8 по 12 липня із 7 по 11 січня. Це означає, що точка затемнення у напруженому квадраті до вашого Сонця. І тут можливі конфлікти та складнощі, насамперед з батьком чи чоловіком, сином чи дітьми, чи керівництвом, чи начальниками, чи з тими людьми, які мають досить сильний вплив на ваше життя. Це можливість проявити себе, свій творчий початок, відчути себе центром свого життя, а не планетою, що обертається навколо іншого сонця. Серйозне завдання. Це можна зробити різними способами, через конфлікт чи навпаки, проявляючи повагу та любов до себе та інших людей, роблячи це таким чином, щоб ви могли пояснити і показати тим, з ким у вас можливі розбіжності, що для вас зараз це необхідно і важливо. Також затемнення сильно вплине на тих, у кого в натальній карті лунні кармічні вузли стоять в інтервалі з 17 по 23 градус Овна на осі Овен-Терези або Терези-Овен. Якщо у вас вузли на осі Овен-Терези, це значить, що у вас іде завершення великого 18-19-річного циклу. Це означає, що це період, коли можуть проявитися кармічні речі. Згадайте, що було поряд з місячним затемненням, яке було у Терезах. І тепер дуже важливо зрозуміти, куди ви далі рухаєтеся, і підбити підсумки великого циклу, проявити себе нарешті. І зрозуміти, чи виконуєте ви ту задачу, яку вам поставили лунні вузли, чи даєте ви собі можливості проявити себе максимально, чи готові ви почати якийсь новий рух вперед, новий життєвий етап, можливо, новий проект. Час ще є до 12 січня 2025 року, коли ви зможете встигнути це зробити, зробити хоча б маленький крок для виходу із зони комфорту. І тоді це буде плюс і хороша відмітка лунних кармічних вузлів, які вже уважно за вами спостерігають. Для тих, у кого лунні узли на осі Терези Овен в інтервалі 17-23 градус знака Терезів, там знаходиться висхідний вузол. Це говорить про те, що у вас половина циклу пройдена. І тут теж своєрідне зважування на Терезах. Чи вірною дорогою ви йдете? Тому що якщо у вас висхідний вузол у знаку Терезів, значить вам потрібно навчитися взаємодіяти з іншими людьми, вибудовувати партнерські відносини. Це кармічне завдання, тому тут потрібен баланс, навчитися не лише чути себе, а й узгоджувати свої рішення, ініціативи, тобто знаходити згоду, підтримку тих людей, які вам необхідні для того, щоб реалізовувати свої завдання та цілі. І це буде позитивним моментом.
Сонячне затемнення 8 квітня 2024 року вплине на тих, у кого є планети, асцендент, межі домів в інтервалі з 17 по 23 градус Овна, Лева, Стрільця. Це позитивний гармонійний вплив. Вам легше буде здійснити вихід із зони комфорту та зробити зміни, які вказують точки затемнення. Потрібно бути уважними тим, у кого в цьому інтервалі з 17 по 23 градус знаків Рака, Терезів чи Козерога також є значущі точки гороскопу, планети, асцендент, осі або межі домів. Вам доведеться проявляти зусилля для того, щоб ви могли пропрацювати ті напружені події або обставини, які можуть виникнути у період затемнення або наступні півроку після нього, тому що тут напружені аспекти до точки затемнення. Потрібно гармонійно вийти із цих аспектів. Аспект квадрата викликає гостроту ситуації, одночасно даючи сили з нею справитися. Тому тут найголовніше не кидати все, а активно діяти, поки ви не скажете «я це зробила», «я це зробив», «я зробила все, що потрібно». Без вашої ініціативи, без ваших рішень та дій нічого не здійсниться. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими, підтримуйте україномовний контент. Бажаю гарного проходження сонячного затемнення та виходу із коридору затемнень. До нових зустрічей!